Так, в продажі однокімнатна квартира, житловий комплекс Manhattan, шістнадцятий поверх. Тут у нас вхід. Далі по правій стороні ось така кухня з дуже гарними краєвидами. Площа квартири сімдесят один метр квадратний. Далі по правій стороні у нас санвузол. Потім по лівій ось така спальня. Також з дуже гарними краєвидами. І ось така вітальня. Тому, друзі, якщо когось цікавить така квартира, пишіть приватне повідомлення або телефонуйте за номером, вказаним нижче.